Затримано п'ятдесят сім осіб, дев'ять звільнено. По, е, що стосується Олі Галушко, значить, я кожен день спілкуюся з Олександром Леонідовичем Федоруком, головним лікарем третьої міської лікарні. На жаль, вона в важкому стані, черепно, черепна травма. Її зробили томограму, виявили гематому і зроблена вчора операція обласним нейрохірургом, а асистували нейрохірурги третьої міської. Причому консультації і взагалі, скажімо, тактику операції, лікування надавав головний нейрохірург України. Зараз, після <clears throat> того, як зроблена операція, вона залишається стабільно важкою, але щоб не наврочити, кажуть, що все-таки є невеликі признаки покращення стану. І сьогодні буде у неї нейрохірург з Києва для консультацій вже місцевих лікарів. Що стосується по Олі, по, по Галушки, по Галушки. Да, відкрито. Є, да. Ну, я не можу сказати, хто особисто, а прокуратура е, відкрила. Що стосується е, подій, які відбулися е, в п'ятницю на суботу. тридцять два, тридцять дві особи було затримано, в тому числі одна неповнолітня особа. Зараз е, залишилася лише одна особа затримана із тридцяти двох. Що стосується е, вчорашніх подій, е, ну, верніше, вже сьогоднішніх. Ви знаєте, що після е, дванадцятої години, там буквально п'ять-сім хвилин, була спроба знову повторно атакувати приміщення облдержадміністрації. Я, я не слідчий. Ви попросили, я даю вам інформацію. Значить, затримано дев'ятнадцять людей, неповнолітніх серед них немає. В третій лікарні одинадцять звернень, дев'ять госпіталізовано, в, в, в тому числі один журналіст із Польської Республіки. Отака ситуація. Можу написати заяву лише сесії міської ради, яка мене обирала. І якщо сесія міської ради мене відставку, я як бувший мер, який сьогодні сидить, не буду бігати і проситися. Дякую за увагу.